Шовковський готовий вирішити головну проблему «Динамо». Уболівальникам буде дуже приємно це почути. Усі українські клуби дізнались суперників у єврокубках, а також Ротань, який почав наводити порядки у Поліссі. Вітаю, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», і сьогодні ми до вас, як і завжди, із порцією усіх найбільш актуальних та важливих новин, що стосуються нашого улюбленого українського футболу. Перед тим, як ми розпочнемо, маємо велике прохання підписатися на цей канал просто зараз та виправити ось цю не надто приємну статистику. Абсолютна більшість переглядає наші відео, за це ми вам дуже вдячні, але, на жаль, не підписуються. Тож давайте знову ж таки вирівнювати трішки положення. Дякуємо і поїхали. Розпочинаємо, звичайно, з єврокубків. Усі українські клуби вже знають, з ким будуть сперечатися за євроосінь. Стартуємо ми із «Динамо». Кияни дізналися суперника у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. Волею жереба у швейцарському Ньйоні підопічним Шовковського витягли пару Жальгіріс із Литви, Хамрун Спартанс з Мальти. Переможець цієї пари і буде грати з українським клубом. Перші матчі другого етапу кваліфікації пройдуть 22-23 липня. Дізнались суперників також Олександрія і Полісся. Обидві команди будуть стартувати з другого раунду кваліфікації Ліги конференцій, і сліпий жереб витягнув їм наступних суперників. Полісся зустрінеться із переможцем пари Баня Лука з Боснії або ж Санта Колома з Андори. А от Олександрія гратиме з кіпрським Айком або сербським Партизаном. Команда, яка в цій парі програє і буде суперником українців. Матчі пройдуть 24 та 31 липня. Ну і поговоримо про «Шахтар». Вчора гірники дізналися, з ким грати у першому раунді кваліфікації Ліги Європи, а вже сьогодні дізналися суперника і на другому етапі. До гірників жереб був не надто схильним, адже команді Турана у випадку, якщо вони пройдуть фінський Ільвес, належить зіграти проти Бешикташа. Матчі зіграють 24 та 31 липня. У випадку, якщо гірники Ільвес не подужають, то в Лізі конференції будуть грати проти АЗ Алкмару. Далі до нашої молодіжки, яка за крок від плей-офф чемпіонату Європи, і вже відомо, з ким команда Мельгоси буде грати, якщо подужає Нідерланди. Отож, Україну на стадії 1/4 фіналу вже чекає Португалія, яка в заключному матчі своєї групи розбила Грузію із рахунком 4-0 та стала першою в квартеті 7. Згідно з регламентом, вони потрапляють на другу команду із квартету D, і це буде або Україна, ну або хтось інший. Можливо, ви вже знаєте відповідь на цю задачу, коли дивитеся це відео. Чвертьфінали, зауважимо, зіграють 21 та 22 червня.
Ну а далі про трансфери. Тут у нас Полісся, Динамо, а також поговоримо про новачка чемпіонату України. Давайте стартувати з Епіцентру, який після виходу до еліти українського футболу почав комплектувати склад. І першим підсиленням для команди Нагорняка має стати півзахисник Металіста 1925 Сергій Стень, який до Епіцентру вирушить на правах оренди. Також кілька днів тому вони підписали ще одного новачка, але у тренерську лінію із голкіперами буде працювати колишній гравець донецького Металурга, Вереса та Руха Олександр Бандура. Трусить склад Руслан Ротань у Поліссі за даними татотаке. На вихід тренер поставив нападників Адміра Брістріча та Кауа Пайшао. Вони повертаються до своїх клубів Олімпії та Васку да Гама. Вендел, який нещодавно повернувся з Вереса, поки працює із Поліссям 2, і йому клуб шукає нове місце роботи. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Але є в Поліссі підсилення, офіційно оголосили про перехід форварда Вереса Миколи Гайдучика. Із житомирянами він підписав трирічний контракт. Раніше повідомлялося, що цей перехід обійдеться клубу у 300 тисяч доларів. Ймовірно, вже влітку шукатиме нову команду Артем Довбик. Як повідомив Ніколо Скіра, Джан П'єро Гасперіні хоче підписати у римський клуб одразу 5 новачків. Цікавить його підсилення на позиції центрального правого та лівого оборонця, півзахисника і нападника. Водночас поки невідомо, чи буде це форвард на заміну Шомуродову для конкуренції Артему, чи футболіст, який прийде на місце основного футболіста. Змінив команду і Микола Кухаревич. Українець перейшов зі Свонсі до Слована із Братислави. У новій команді він буде грати під 9-м номером. Нагадаємо, що минулий сезон Микола провів в оренді у шотландському Гіберніані. Ну і Динамо, яке, здається, готове вирішити головну проблему, а саме питання центрального захисника. За даними видання Pepple Vert, кияни розглядають варіант із підписанням центрального оборонця Сент-Етьєна Мікаеля Наде. Окрім киян, цікавляться ним також Нант та Блекберн. Зауважимо, не дивлячись на те, що Сент-Етьєн вилетів до другої ліги, відпускати свого футболіста вони не особливо поспішають, але змінити їх думку може доволі щедра пропозиція за 26-річного центрбека. Зауважимо, що трансфермаркет його оцінює доволі скромно, лише у 2 мільйони євро. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск, і якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні, і наостанок попросимо ще раз підписатися на канал, перевірити підписку, так якщо і немає, долучайтеся, а також тисніть на вподобайку, ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.